За всіх часів треба чітко усвідомлювати, що рятівною силою у світі завжди був і буде спорт, над яким майорить прапор оптимізму. Серед великої кількості єдиноборств дзюдо займає особливу нішу. Тут давно сформувалася особлива філософія переможців, яка виховала ціле покоління людей, об'єднаних любов'ю до цього виду спорту. Дзюдо виробило свої принципи, де пріоритетними є дружба, терпіння, мотивація та вміння долати труднощі на шляху до перемоги.
Народилася в Маріуполі, корінна маріупольчанка. І займатися почала дзюдо у місті Маріуполі. Дзюдо, мабуть, майже універсальний спорт. Це майже не спорт, а я вважаю, що це мистецтво, мистецтво. Мистецтво виборювати, мистецтво проявляти характер. Це навіть, мабуть, і не спорт, а таке мистецтво обігрувати свою суперницю чи суперника. Так, я вважала.
У кожного спортсмена та тренера своє розуміння внутрішнього світу дзюдо.
На мій погляд, дзюдо найважніше – це загортовувати характер, інтелект, увагу, дисциплінованість. Такі якості на першому місці дзюдо.
Іноді здається, що дзюдо призначене тільки для чоловіків, але чим більше переймаєшся цим видом спорту, тим більше усвідомлюєш його багатогранність і глибину.
Дзюдо дуже загортовує людину. Так, майже усі мої друзі, хтось зв'язаний зі спортом, хтось Десь рядом зі спортом преподає. Усі друзі з дзюдо, мабуть, таке в мене в житті. І це дуже загортовує характер. Тим паче, що в нашій країні <laughs> треба загортовуватися з маличку. Так що так, на той момент було дуже модно займатися спортом.
Маріуполь сьогодні для кожного українця – це рана, що кровоточить. А що ж говорити про тих, хто народився і виріс у цьому місті?
Маріуполь – це дуже спортивне місто, тому що не в кожному місті є призери Олімпійських ігор і на сьогодні олімпійські чемпіони з греко-римської боротьби, з гімнастиці і так далі. Дуже багато в нас плавці, стрибуни у воду, і на сьогодні вони виступають під флагом нашої країни. Так що Маріуполь спортивний однозначно може конкурувати з багатьма містами нашої країни. Дуже був розвинений спорт.
Кадри кінохроніки, дивні новини зі зруйнованого Маріуполя ми часто спостерігали у прямокутнику телевізора. Але мало що знаємо про військову долю спортивних об'єктів легендарного міста.
Ми тренувалися у центрі міста, палац спорту «Азовець». Яким-то дивом він устояв, без стекол, без там пробоїни в криші. Ну, як стіни устояли.
Війна перекреслила наші біографії. Маріуполь вчора і сьогодні – це нова епопея під назвою «Війна і мир», де кожен має право вписати своє прізвище, хоча б для того, щоб пам'ятали.
У нас так повелося, що тренери від початку з 5-6 років брали дітей і виховували до майстрів спорту. В нас з видів боротьби, в нас більше 12 видів спорту було в спортивній школі. І бокс, і єдиноборства, дзюдо, і греко-римська, вольна боротьба, і так далі, і так далі. Дуже багато видів спорту. Тому школа була дуже потужна, потужна наша спортивна школа. І були і чемпіони, і призери країни з дзюдо, і були в мене призери Кубків Європи серед кадетів.
Після 24 лютого 2022 року Дніпро для одних людей став перевалочним пунктом, а хтось вирішив залишитися та продовжувати працювати у цьому місті.
Досвід в мене дуже великий, більше 20 років тренерського стажу. І Виховувались ми як то разом і дуже разом дружили, переживали за своїх учнів. Так що дружба в нас вже роками так йшлося, що ми між собою з однієї країни і їхали на змагання, на Кубки Європи. І так обмінювались, і приїздили друг до друга на змагання, на турніри разом, на чемпіонати разом і так далі. Ну так, здружилися з давніх времен ще.
Одна річ говорити, що дзюдо і дзюдоїсти – це одна велика родина, і зовсім інша, коли в цій сім'ї тобі простягають руку допомоги і допомагають піднятися.
Я дуже вдячна тренерам Дзюдо-80. Це мої давні друзі, заслужений тренер країни Пірог Анатолій Іванович, Анатолій Дрога, Старов Володимир. Дружимо вже багато років. І так сталося, що ми приїхали до Дніпра, і вони мене до себе пригласили.
Мой друг порекомендовал мне пойти на дзюдо уж 4 года назад. И с этого момента я занимаюсь дзюдо. Больше всего в дзюдо 80 мне нравятся тренера, броски иногда мне. Ну, мне вообще все нравится в дзюдо. Но я не жалуюсь. Дзюдо 80 мой любимый клуб. Вообще я хочу стать чемпионом, не просто чтобы стать сильным, но чтобы стать чемпионом мира, там, ну, Европы, там, Украины. За эти 4 года я стал намного сильнее, ну, я стал, ну, я стал лучше. Ну, я больше стал знать о дзюдо, я тренируюсь дзюдо, я бросаю, я почти знаю все броски. Ну, я все теперь почти знаю о дзюдо.
Спортивна секція та школа. Існує думка, що одне може заважати іншому, а найчастіше все відбувається з точністю до навпаки.
В школе занимаюсь хорошо. Иногда, конечно, что-то в школе не успеваю сделать из-за тренировок, потому что они начинаются, и мне нужно пойти. Но потом после тренировок я все успеваю. Ну, вообще я хорошист в школе. Я плохо не учусь, я не такой, что там 6, 6, там 7 оценки, там 10, 12, где-то так, где-то так. Я неплохо учусь, я хорошо. Родители довольны хорошо, что я хожу, занимаюсь.
Ну, добиваюсь успехов, вообще что-то добиваюсь. Я стал лучше во всем.
Про тренерів найчесніше завжди говорять їхні учні.
Мои тренера — это Татьяна Олеговна и Владимир Георгиевич. С Владимиром Георгиевичем я все эти 4 года, он с меня сделал, ну, хорошего человека, ну, из-за него я начал добиваться успехов. Он хороший человек, конечно, может иногда позлиться, но все равно он хороший. А Татьяна Олеговна, она приехала с Мариуполя, и она тоже помогает Владимиру Георгиевичу ну, давать нам опыта и делать так, чтобы мы оставались сильнее. Она вообще помогает Владимиру Георгиевичу, ну, и делает из нас тоже сильных.
У меня началось с того, что мы с мамой ехали в лифте после прогулки, и мы встретили Владимира Георгиевича, тоже нашего тренера клуба дзюдо. И он нам предложил ходить заниматься. Ну, я первый раз попробовал пойти, мне понравилось, и я стал заниматься, ходить на эту секцию.
Сьогодні Семен вже може підбити перші підсумки свого спортивного шляху.
За эти 4 года я стал сильнее, ну, по чуть-чуть начинал подтягиваться, там занимаю места на турнирах. Мои родители довольны тем, что я хожу, хотят, чтобы я ставал сильнее, занимал больше призов. Школа мне не мешает заниматься дзюдо. Я учусь хорошо. Любимый предмет физкультура и математика.
Дівчинка у нас ходить з вересня місяця минулого року. Ходить недовго, але їй дуже подобається. Чому ми її привели? Тому що у нас старший брат ходить сюди на дзюдо 80, йому теж подобається. Взагалі, ініціатором був наш тато, звичайно. Привели спочатку хлопця, а потім побачили, що тут і дівчата займаються, і достатньо непогана фізична підготовка, тому, звичайно, привели дівчинку спробувати, але їй сподобалося, і тому продовжуємо ходити.
Дисципліна – особлива субстанція у вихованні дітей.
Більш дисципліновані стали, я маю на увазі, бояться там, наприклад, запізнитися, чи там щось виконати треба, ну, тобто вони стараються виконати вчасно.
Ми почали ходити теж з вересня минулого року. Виконалось нам 8 років і пішли. За проханням татка, звичайно. Татко наш теж займався. Ось, і сказав йти сюди, бо тут дуже гарні тренери. Ось, так що так.
Ось. Хлопцю дуже нашому подобається, поспішає на тренування ходити.
Школа та спортзал. Батьки мають свою думку на такі різні і такі схожі науки.
Ми встигаємо. Ось, уроки десь до 12-ї, а потім вже швидесенько-швидесенько позбиралися і вже сюди. Дисципліна. Я думаю, з тренером тут все добре, а вдома це вже інші стосунки з мамою.
Чи є різниця між дітьми, які тренуються в різних містах України? Хтось відповість ствердно, хтось негативно, і кожен буде по-своєму правий. Виховуючи учня, тренер вкладає у свого підопічного душу, розкриває свої секрети, і в результаті з'являється щось нове і особливе, яке згодом виростає в неординарну особистість і чемпіона, не схожого на інших.
Там, мабуть, немає ніякої різниці, так що тренери дуже професійні, і ми, якщо тренери професійні, грамотні, так і дітки з маличку виховуються дуже працелюбні. Ми дотримуємось якось однієї тої ж тенденції, що треба багато працювати, треба з дітками розмовляти за дисципліну. І якщо тренери професійні, то і хлопці, і дівчата дуже виховані. Виховані і працездатні.
Що первинніше – результат чи особистість? Це ключове питання у тренерській роботі. Якщо тренер ставить на медалі та рекорди, то найчастіше це буде надламана біографія молодої людини. А якщо на першому місці виховання характеру, значить цей педагог обов'язково матиме великих чемпіонів.
Для мене, як для тренера, я дивлюся і для тренерів дзюдо-80, дуже велике вони приділяють увагу лічності спортсмена. В ніякому разі результат любою ціною. Це не вважають, що це основне. Гармонійно розвинуть лічність спортсмена, оце на першому, мабуть, місці. Якщо б ми ставили результат любою ціною, то, скоріше всього, б ми ламали б людину. А так, дуже багато в них многогранних спортсменів різних, і дівчаток, і хлопців. Вони займають дуже потужні міста на європейському рівні, на мировому рівні. Знаю, я дуже Ми співчуваємо, дуже переживаємо за хлопців, які захищають зараз нас на фронті, і маріупольські хлопці, і хлопці з дзюдо 80, дуже переживаємо за них. І знаємо, що дзюдо в їх серці і для їх підготовки зробила дуже велику роль, грає зараз. І вони духом дуже сильні, тому захищають на передовій і дуже вкладають багато сил для цього.
Мой брат Вередыба Олег 5 лет назад, в 2018 году, папа мне сказал, что я буду тренироваться в хорошем зале. Меня туда он привел, и сначала у меня ничего не получалось, но потом меня вдохновил мой брат. И потом я стал лучше тренироваться, мне хотелось потом тренироваться. Больше всего в этом зале мне нравится, что тут все относятся к тебе как к человеку, что тут все добрые, все тебя любят, все тебя научат лучше всех, и так нигде нет.
Добре, коли вже є перші успіхи, і тобі приємно про них говорити. А головне, є нові плани та бажання їх здійснити.
Я в Запорожье ездил два раза и занял два третьих места. Я ездил в шестую школу на левом берегу в Днепре и занял там первое место по детской лиге. Для меня самое важное – это оставаться в форме и любить, и хотеть. Надо стремиться к самому лучшему, тогда у тебя все получится. Хочу я в дальнейшем продолжу, стану спортсменом.
Якщо твій старший брат вже встиг підкорити п'єдестал юнацьких Олімпійських ігор, то бажання бути на нього схожим цілком природне.
Мой старший брат Олег, он занял третье место на Олимпийских играх и много раз участвовал в гранд-слэмах, и да, и много очень у него золотых медалей, весь дом обвешан в золотых медалях. И это мне помогает очень сильно. Я беру с него пример.
Якщо про тренера з любов'ю, це дорогого коштує.
Мой любимый тренер Владимир Георгиевич, потому что именно когда я привел в зал, он первый раз, именно он больше всего меня вдохновил. 50 на 50 Олег и 50 на 50 Владимир Георгиевич. Он мой самый любимый тренер, он самый добрый, самый честный. И всегда И всегда тебя научит, и никогда на тебя не будет срываться. Он всегда, если ты проиграл, он тебя поддержит, а если выиграл, то скажет, где ты мог ошибиться. И это в нем самое лучшее, что он никогда не злится. Он самый добрый тренер, поэтому он самый мой любимый.
Мрія в усіх українців сьогодні одна. І тренерка з Маріуполя Тетяна Яковлєва не виняток.
Наша усіх маріупольців, усіх, мабуть, мам, усіх-усіх повернутися додому з перемогою, щоб ми змогли працювати з нашими дітками. Мрія усіх батьків, усіх маріупольчан, усієї країни, мабуть.
Один із найважливіших девізів дзюдо – боротися за мрію. І абсолютно неважливо, які випробування будуть на шляху. І ще неважливо, чи будеш ти кращим за когось. Важливо, чи ти будеш краще, ніж учора. Саме з цього і починається сходження.